Технічний менеджер компанії «Адама Україна» по овочевим культурам Сімака Вадим. Ми знаходимося в даний час в Тернопільській області. Культура цибуля на капельному зрошенні. Ми б хотіли сьогодні вам розповісти про високотехнологічний двокомпонентний інсектицид «Корморан», який складається з двох діючих речовин. Новалурон – контактна діюча речовина, яка знижує плодючість самиць та унеможливлює переход личинки стадії в стадію і контролює її від, від яйця до імаго. Має механізм дії інгібінування синтезу хітину. Ацетаміприд – це системна діюча речовина, яка приводить комах до нервового збудження. Має цей препарат широкий діапазон робочих температур і е, зареєстрований в використанні два рази за сезон. Корморан. Норма внесення нуль чотири нуль вісім літрів на гектар. Працює проти найрозповсюджених шкідників цибулі, цибулева муха та види трипсів. На цибулеву муху норма розраховується нуль чотири нуль п'ять літрів на гектар даного продукту. На види трипсів від нуль п'яти до нуль восьми літрів на гектар. В даному господарстві добре контролювався трипс і в пазуха листа, навіть в даний час його немає. Даний продукт безпечний до корисної ентомофауни. Рекомендую застосовувати в господарствах в системі захисту цибулі проти шкідників. Гарних врожаїв та до майбутніх зустрічей!